Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в садку бризкаємо яблуні. Яблуні бризкаю залізним купоросом. Ось. Ай, трошки незручно одною рукою знімати і бризкати. Ось. Для чого мідним залізним купоросом? Яблуні немає тоді оцього моху такого на деревах. Де його показати? Нема в мене. А ось тут, о, бачите, трошки. Зараз, зараз тако. Бачите, ось такий мох росте. Оце, як ним бризкати, тоді цей мох пропадає. Ну, ще, звісно, треба проріджувати дерева. Ось, щоб не було загущена крона, щоб не було сирості всередині, щоб дерево добре продувалося. Треба так само проріджувати всі лишні геляки вирізати. О. Бо якщо буде загущена сильно крона, то і бризкання не поможе. Воно буде все одно той мох кидатися. Ось. Так що таке то діло. Ну і краще зимують дерева, якщо їх побризкати на зиму залізним купоросом. Як нема залізнього, можна і при біді мідним побризкати, але як є можливість, лучше залізним. Агрус я побризкала вже, то я другий бачок вже розвела. Ось ще остальні добризкую. Ось, щоб побризкати хочу нині тепло. Виногради всі побризкала вже. Молоді щепи теж побризкала, в котрих вже листя пооблітало. Ну ще мені один бачок треба буде розводити, але вже пізніше побризкаю, бо ще не пооблітали листя всіх. О, а по листі не бажано. О, і що? Мені виноград побризкати, бо треба, щоб те, як його, понакривати. Ось то я хочу побризкати, нині файна погода. Правда, не знаю, коли відео вийде. А може, нині викину, а з відповідями пізніше. Сама не знаю, як його зробити. Нині у нас четвер. Ось, то не знаю. Може, і нині викину, бо люди питали, на що бризкати, для чого теж. Ось. Ось так все файно, всі стовбури, все файно побризкати. Тоді вони краще зимують. Так, тепер цю мені нижню треба красуню побризкати. І цю вже можна побризкати.
Ой, ось такі діла. Бризкаю, я покажу, який залізний купорос в мене бризкаю, як я, чим. Ось виногради я вже всі побризкала. Ще остався в мене зараз абрикос побризкати. І там щепи, бо виноград я там побризкала. Оцю яблуньку. Ось там вон ще дві яблуньки в мене між малинами. Ось і он там ту, що дорова росте, з листям така. Зараз я покажу, може її притягну. Ось це, о, бачите, скільки листя. Ну вона ще дуже з листям. У мене таких ще є три яблуні, які листя мають. А, ще шовковиця не бризкана. Ось то не знаю. Зараз, я думаю, мені того оприскувача на ті всі хвати. А вже потім другий раз заведу, розведу оприскувача, як вже листя пооблітає десь через пару днів ще. Бо у нас далі похолодання передають, треба виноград понакривати. Треба в актинідії сюди в відра занести, з соснини взяти сумку з собою, як буду кози пасти, набрати землі, обсипати їх в тих відрах, щоб вони часом не вимерзли мені. Ось, і оце такі діла. Ну, ладненько. Зараз добризкаю, тоді піду на подвір'я, покажу вам, чим я бризкаю, яким. У нас нині погода дуже гарна, тепло зранку. Цілий день тепло, не знаю, скільки нині тепла, не дивилася навіть на градусник, бо пригнала кози, попоралася, пішла наїлася, загріла їсти, помила вікна з надвору сам перед, поки тепло, і тоді пішла до садка бризкати садок. Ось такий в мене нині графік роботи. Ну, вже трошки заморилася, бо вже більшу половину побризкала, а ще трошки осталося добризкати. Треба буде якогось потужнішого оприскувача, навірно, купляти, бо вже дуже тяжко мені до гори на яблуню дістати побризкати. Ось там на ті яблуні, ось нижні. Там зверху я не дістаю побризкати і дивлюся, вже починає кидатися мох. Ось цей грибок. А його треба прибрати. Якщо його нема, яблуні продуктивніше родять. Ось такі діла. Якось так. Ладненько, поки я поставлю паузу, бо дуже незручно одною рукою бризкати, а другою помпою треба качати і телефона тримати. Трошки незручно. Зараз ці яблучка всі обтрасу з неї і її побризкаю. Ось такі діла. Так що, поки місь пауза, продовження ще буде. Так, ось таке бризкаю, залізний купорос. Ось такий, бачите, що тут пише. Джерело заліза і сірки, профілактика хлорозу, надійний антисептик, Протигрибковий ефект. Ось таке. Залізний купорос. Це не реклама, я показую, чим я бризкаю. Так. Це я бризкала нині яблуні, виноград, агрус, смородину, грушку. Це я все побризкала. Ще все не добризкала, ще завтра добризкаю, якщо буде погода і Бог дасть, буде все добре. Це міндобриво для винограду. Ось. Ним добре підживити. Тут пише, що тут на зиму його можна підживляти. Ось, почитайте, кому цікаво. Восени сухе внесення. Бачите як? Почитайте, кому цікаво буде. Ось таке то. Так що це під виноград ще маю дати, заробити його в землю, а цим ще маю добризкати садок. Ще мені треба завтра побризкати оці прекрасні мої рози. Це все пообтинаю, а самі корінці, як то кажуть, ну, те, що обтяти, побризкаю залізнім купоросом. Всі рози, ті, що на городі, я нині побризкала, а ті тут ще не побризкала, бо не встигла, бо пішла по посилки, прийшла мені посилка з те, що я заказувала, і прийшла мені посилка від Тамари, моєї підписниці знайомої. Ось. Так що розпаковка по Тамариній посилці, що прийшла, сьогодні буде. Ну, а ця друга посилка, не знаю, може завтра, може післязавтра буде, на що я купила, що я заказала. Ось так. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. Ось, а ми йдемо давати козам їсти. Ось так. Так що всім миру, любові, здоров'я. Бризкайте, пильнуйте свій садок, доглядайте, хай Бог дає скорішої нам перемоги і всього найкращого. А в нас же ось така осінь. Дерево вже все майже голе. Вже готове, тільки дуб вдягнений. І ще десь не десь на котрійсь березі є листя. Ось так, бачите, яка вона вже. Пізня осінь. Ну, куди не крути, листопад місяць. Ось так. Ось такі то діла. Всім миру, любові, спокою, затишку. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.